Стефанчук і Ко вбили контролюючу функцію парламенту. Стефанчук і Ко вбили свободу слова в парламенті. І я прошу моє зараз виступ як депутатський запит оформити, тому що я хочу заявити про політичний тиск і політичну сегрегацію на фракцію «Європейська солідарність» і на мене як співголову фракції з боку Голови Верховної Ради Стефанчука і Ко, які вже дев'ять місяців блокують міжпарламентську діяльність мою як співголови фракції «Європейська солідарність» і представниці фракції «Європейська солідарність» в Парламентській асамблеї О Б С Є, а також моїх колег, яким заблокована фактично можливість міжпарламентського спілкування в рамках Е П П, і ми бачимо найгірші практики часів Януковича. На жаль, Стефанчука і Ко тичуть носом в те, що відбувається в парламенті вже з Брюсселю. Це план Ukraine Facility. П'ята стаття говорить про те, що передумовою для видання Україні, надання нам допомоги п'ятдесят мільярдів євро є демократія, є парламентська багатопартійність. Ми подаруємо, звичайно, зараз цей важливий документ Стефанчуку і Ко, аби вони з ним ознайомилися. І вважаємо, що перетворювати парламент на придаток Банкової, вбивати демократію, вбивати парламентаризм – це найгірше, що можна робити для нашої майбутньої перемоги. Ми боремось з тоталітарною державою, і ми не повинні перетворюватись на авторитарний режим, вбиваючи демократію і парламентаризм. Ми категорично проти цього.